Добрий день, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді новенька моделька від бренду Delonghi 220 серія Magnifica. А в чому особливості даної кавомашини? Ну, по-перше, це елегантний дизайн, дуже такий незвичайний. Нового покоління капучинатори. Тут є звичайний носик Панарелло, його можна знімати і під'єднувати сюди капучинатор. І більше того, хочу сказати, що він надзвичайно легко від'єднується. В старіших моделях капучинатори, коли під'єднуєш, їх від'єднати досить важко. А досить складно розрахувати кількість молока, яку ви використаєте за один раз. І постійно мучитись з від'єднанням капучинатора, ну, м'яко кажучи, незручно. А тут же бренд Delonghi зробили з кнопочкою такий капучинатор, він легко приєднується і від'єднується. Значить, як це виглядає? Зараз я вам покажу. Отак от під'єднали. Все, він зафіксовано. Зробили кавовий напій, склали, натиснули на кнопочку і від'єднали. Так, все досить просто і швидко. Так, що у нас ще в комплектації є? Є засіб для очищення кавомашини, для декальцинації. Тут на 200 мл знаходиться. Значить, що хочу ще сказати. Клієнти, які там купують кавомашину у нас, ми їм часто пропонуємо зразу придбати отаку от річ, засіб для декальцинації. Виробники рекомендують раз в 3-4 місяці проводити чистку кавомашини. Кавомашина робить каву під великим тиском, там 15-19 бар. Це дуже великий тиск, і трубочки, по яких протікає рідина, їх дуже легко засмітити. А якщо трубочка, по якій йде гаряча пара, засмітиться, то вона може і лопнути, може вийти з ладу ціла система. І ремонт такий кавомашини обійдеться досить дорого. Звісно ж, на кавомашини ми надаємо гарантію, Delonghi надає гарантію 3 роки від виробника, 3. Але якщо кавомашина зламається таким чином, це буде не гарантійний випадок. Тому, чесно, рекомендую витратити ще пару сотень гривень на таку от ємність з декальцинацією. Для декальцинації, ну, вам її вистачить, ну, на декілька разів. Грубо кажучи, придбавши ємність там на пів літра, на 0,5 літра, її вам вистачить, ну, на рік-півтора. Так, далі у нас в комплекті входить отакий от запакований фільтр. Він вставляється в резервуар для води. Вставляється отуди, от сюди він ставиться. Відповідно, вода з наших кранів, самі розумієте, якої якості.
Не досить гарної якості, я маю на увазі, але даний фільтр допоможе вам знову ж таки вберегти вашу кавомашину. Цей фільтр він ставиться не тільки для того, щоб смак кавового напою був кращим, а ще й для того, щоб різні домішки у воді не потрапляли в заварювальну систему кавомашини, щоб вона довше вам прослужила. Також у нас є ще додатковий носик для капучинатора. Ось ця частина, вона з часом може засмітитися і вийти з ладу. Ну, я зараз не буду від'єднувати, там воно на кліпсах приєднано. І виробник подбав про те, щоб ви не морочились з миттям і прочищенням, з часом можете просто поміняти на новий. У комплектації також йде смужка для тестування жорсткості води. Це ви можете використати для первичних налаштувань по міцності кави, по кількості води, яка буде подаватися. Також є мірна ложечка для меленої кави. Тут є спеціальний відсік, в який засипається саме мелена кава. Є звичайний відсік для кави в зернах. Кількість ступенів помолу тут у нас іде зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12 ступенів помелу кави. Так, що можна ще додати про цю машину? Є зона для підігріву чашок. По кавових напоях тут йде, в принципі, досить все стандартно: капучино, еспресо, лунго і гаряча вода. Тут ви можете налаштовувати міцність, вибирати на дві чашки зразу. Тобто таблетка з кави буде спресована більше і більша кількість води подасться. І зручна рукоятка для того, щоб регулювати висоту носика для подачі води. Тут у нас знаходиться резервуар для залишків кави. Так, ну все досить стандартно. Ця кавомашина, вона оснащена дуже хорошою системою, з дуже хорошим заварювальним блоком. Delonghi в цьому лідирує, в принципі, на ринку України. Кавомашина досить компактна. Ну, всі необхідні кавові напої вона має. Це справді такий помічник на ранкову каву, або коли до вас прийдуть гості, можете їх почастувати гарною кавою, бо налаштувань тут досить багато. Посилання на цей товар буде в описі під нашим відео. Ставте вподобайки, поширюйте дане відео, задавайте питання по цій кавомашині. В нас їх є певна кількість, їх дуже швидко розкупають, тому не втрачайте час, звертайтесь. Кавомашини від бренду Delonghi, вони оснащені відкритим доступом до заварювального блоку. Отак от він виглядає. Він зараз змащений спеціальним мастилом, бо тут є деталі, які труться.
Таким чином спресовується таблетка з кави. Його регулярно треба діставати, прочищати, мити, ну і, звісно, змащувати такими от мастилами. Це харчові мастила, вони ніякої хімії там немає, не хвилюйтесь. Так от. Він надзвичайно просто дістається і встановлюється назад. Так от встановили, закрили кришечку і встановили резервуар для води. В експлуатації дана кавомашина абсолютно невибаглива, проста. Тобто це такий апарат, така робоча конячка на кожний день. Вона вас буде частувати класними кавовими напоями. Ну, вже хоча б на капучинаторі видно, що за нею надзвичайно легко доглядати. Тому звертайтеся, будемо раді вас обслуговувати.